Смачний салат з ранньої капусти на зиму готується дуже швидко і просто. А взимку смакуватиме з будь-якою стравою. Також можна цей салат використовувати для приготування борщу чи вінегрету. Основним компонентом приготування цього салату є рання капуста п'ять кілограмів. Також потрібно один кілограм дрібно нарізаного болгарського перцю, один кілограм нарізаної цибулі та один кілограм потертої моркви. До нашаткованої капусти потрібно додати підготовлені цибулю, моркву та перець. Перед приготуванням салату я зважила капусту п'ять кілограмів, а цибулю, моркву та перець давала просто на око. Щоб надати гарного кольору салату, ще можна давати болгарський перець різних кольорів, котрого в мене наразі немає. Далі я всипаю чотири столових ложки солі та триста п'ятдесят грамів цукру. І перемішую руками всі компоненти цього салату. Рання капуста дуже соковита і, перемішуючи її руками, відразу відчувається, як швидко вона виділяє сік, котрий збирається на дні миски. Тому перемішую капусту досить ретельно, декілька хвилин, щоб вона пустила якнайбільше соку. Добре перемішавши, вливаю пів літри олії та двісті п'ятдесят мілілітрів дев'ятипроцентного оцету. Така порція оцету не зробить капусту надто кислою, смак капусти буде кисло-солодким. Якщо вам подобаються більш кислі салати, то кількість оцету можна збільшити до чотириста мілілітрів. Все гарненько перемішую за допомогою двох приборів і достатньо буквально однієї години часу, щоб капуста пустила якнайбільше соку. І через годинку-півтори відразу розкладаю по баночках, котрих в мене чотирнадцять штук. Накладаю до баночки салат, трішки втрамбовую і наповнюю доверху соком. Враховуючи те, що салат із ранньої капусти потрібно стерилізувати протягом сорока п'яти хвилин, то банки та кришки не обов'язково стерилізувати, достатньо їх дуже добре помити. Хоч маю вам признати, що ми з сестрою за старою маминою звичкою стерилізуємо навіть попередньо. Відразу після стерилізації закатати салат металевими кришками та тепленько укутати його до повного охолодження. На цьому щиро дякую за перегляд відео, вподобання, коментарі та підписки. Нехай смакує!